Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде, та порада від Таро. Перша карта, пам'ятайте, так, не випала, тоді... О, <laughs> одна не випала, інша випала. Перша карта – це ваші енергії наразі. Якщо у вас щось, я повне кажу значення карт, що буде, і як порада. Якщо у вас тут щось співпадає, це означає розклад для вас. Будь ласка, дивіться, тому що у вас багато, да, може бути це просто зараз поки що не для вас. І так, ваші енергії наразі. Рицар кубків, от, але перевернутий. Ну, кубки – це завжди про якісь емоції. І в даному випадку тут може у вас бути якась зустріч з брехливою людиною, якесь може бути шахрайство. За вашою спиною можуть плестися якісь інтриги. От, ну і, можливо, когось з вас втягують якісь авантюри, ну, або ви самі собі там щось вже вигадали, да, якусь там таку авантюрну а, справу. От, тоді цей розклад для вас. Ну, от, і що з цього буде, да? Король жезлів. Король жезлів – це, ну, жезли класно, це про дії, про реальні дії. От, і дивіться, в такій позиції карта каже про все ж таки справедливу та благосну ситуацію, про просування по кар'єрі легко, про гарну новину про спадщину або про фінанси, наприклад, ну, дивлячись, що вам треба. От, тут у вас буде успіх задуманого ваш, вами підприємства якогось, да, перекладайте на себе. Якщо ви жінка, то карта каже про друга, котрий готовий допомогти. От, а... Ну, дивіться, якщо е, мова йдеться, да, що ви зустрі... будете зустрічатися з людиною, то е, ця людина, вона має статок і дружно налаштована до вас, готовий допомогти вам грошима або порадою. Тобто, якщо для якоїсь справи вам треба буде людина, з котрою ви можете порадитися, то ви її знайдете, будьте впевнені, да? Можливо, це якийсь спеціаліст дасть вам гарну консультацію. Тобто, ну, тут людина зі статусом. От, ну і як порада, да, на що звернути увагу? Шістка кубків. Ну, дивіться, знову таки, кубки це теж, да, про, про емоційність, про почуття. А, ну, і в даному випадку карта каже про повернення чогось доброго з минулого. Можливо, саме це вам допоможе подивитися на світ іншим поглядом. От, а, тут про здобуття рівноваги, про можливість набратися сил. Але смуток за минулим може призвести вас до помилок. Тож тут, звісно, треба трансформувати свої якісь спогади, якийсь, можливо, був у вас травматичний досвід. А на правах реклами запрошую на індивідуальні консультації. Можу вам допомогти попрощатися екологічно з минулим. До побачення, з повагою, Софія.